Внуки з дітьми приїхали. Боже, як я рада вас всіх бачити, діти мої, діти. Ми також раді тебе бачити, мамо, адже завтра у наших діточок вихідні. От ми приїхали, щоб відпочити та вияснити.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, то півцем вся підпирає, то півцем вся підпирає. Він на ніжку налягає, то півцем вся підпирає, то півцем вся підпирає. За мною хлопці, за мною свистом, за мною хлопці, за мною свистом, опадає стежка листом, опадає стежка листом. За мною хлопці, за мною свистом, опадає стежка листом, опадає стежка листом. Щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до дівки завернути, та й до дівки завернути. Щоби бути не минути, та й до дівки завернути, та й до дівки завернути. Через луки та й потіки, через луки та й потіки, до Стефанової жінки, до Стефанової жінки. Через луки та й потіки, До Шефанової жінки, до Шефанової жінки. Добрий вечір, Стефано.
Солодких снів, мамо.
Солодких снів, бабусю.
Сідай, сідай.
П'ята двадцять вже. На вулиці ранок. Нічого не видно.
Бабусю, дай поспати.
Діано, Діанка, а ти чого не спиш?
Я сплю, бабусю.
Ну, спи, спи. Барсик, Барсик, Барсик. Хороший кіт. Пес. Барсик, їсти хочеш? Ну кажи, що хочеш? Їсти хочеш? Ну, а чого? Чого, чого ти мовчиш?
Барсик, кажи, чи ти хочеш їсти, чи ні, кінець кінця.
Поліна, Полін, а тобі сьогодні на який урок?
Сьогодні субота, вихідні, дай поспати.
Ну, спи. Яна, ми тобі з Поліною не заважали?
Ні, бабусю.
А з Барсиком? Діана, млинців хочеш?
Не треба мені млинців, ти будеш міксером гарчати.
Ти що? Та не буду я міксером гарчати. Я що, вже така стара, не розумію, що у вас сьогодні вихідні, ви хочете виспатись?
Бабусю, не треба мені млинців, не мішай.
Та я ж не міксером. Ну, Діана, ну, ну, так, ну, може, може, все-таки з жареним млинців? Ну, а чого ти хочеш? Може, відбивну будеш?
Нічого я не Ні, нічого я не хочу.
Ну, м, а чого ти хочеш?
Нічого я не
Єгор! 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 Алло, швидка? В мене сину погано. Я його кличу, кличу, а він не відзивається. Може, це летаргічний сон?
Ну що, що, мамо?
Вже краще, вибачте. Єгор! Єгор! А ти сьогодні вдень чи в ніч?
Я на ранок. Чого ви так рано проснулися, мамо? Ляжте поспіть ще трішки. Та не біля мене лягай.
Це що, телефон? Чий телефон деренчить? Чий телефон? Ну, чий телефон? А? Чий телефон? Чий
Мамо, це мій.
А, а, а ти, ти, Ангеліна, ти чим думала? Чим ти думала? Ну подивися, як всі солодко сплять. Ну, ти не могла його вимкнути на беззвучне. Ти мені сина, ой, ти мені сина розбудиш. Йому на першу зміну сьогодні. Вимкни його. Нічим не збудиш. Ну чим? Ну чим?
Терлинь, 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 терлинь.
Ти що, стаціонарний? До кого це дзвонять? Рано. Ну, це напевно, ну, ну напевно до мене, бо до діда не можуть дзвонити. Йому, ну його вже давним-давно нема. Йому, йому останній раз дзвонили в році так тридцять сьомому. Може, це мені дзвонять?
Та вам кому ще можуть дзвонити в п'ять ранку?
Алло? Ви до кого дзвоните? Валя, ти? А ти чого так рано встала? А, ти ще не лягала? Тоже внуки з дітьми. А, сніданок готуєш. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Я от теж хотіла своїм приготувати млинців, але вони, вони кажуть, що я їм заважаю, бо міксером. Міксером. Ну, ти поняла. І, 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 і відбивнів хотіла їх їм жарити. Вони кажуть, що не хочуть. Вже й не знаю, що їм, що їм готувати. Ну, добре, Валюню, ти дзвони мені. Дзвони мені. Дзвони мені, якщо що. Та не бійся, нікого не розбудиш. Ну, все, давай, давай. Дзвони мені. Глуха баба. Чого дзвони?
Мамо, дай поспати.
М, дивись. Та ж треба мусор винести. А то, то ти вчора насмітили, насмітили, а треба ж винести. А ви блинчики з чим будете? М? З медом? Варенням? Чи з згущенкою?
Та з варенням.
З варенням? Єго! Давайте в гараж по варення! Діана, куди пішла?
В гараж за варенням. Діанка, ти героїня, ми тебе ніколи не забудемо.
Діана, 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 почекай, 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 дивись. Ось тобі, е, е, ось тобі е, ключі. Ключі. Е, підеш в гараж, е, в сарай, тобто по санку. І ось тобі е, гроші на електричку. На, доїдеш до гаража. І ось тобі сміття. Викинеш по дорозі е, з електрички через вікно. Поняла?
Да.
Все, тільки, Діаночко, золотко моє, відкрий очі. Очі відкрий, бо заблукаєш як минулого разу.
Бабусю, забери з собою до
Та й подальше від хати.
Та як я маю йти? Та як я маю йти в той гараж? Я не маю як, я маю млинці, млинці зараз жарити вам.
Нікуди я не піду. Хай йде той, хто захотів млинці з варенням, а я буду їсти їх з медом, адже, бабусю, в нас є мед.
Є. Мене вчора дід Петро пригостив баночкою меду.
От і добре, солодких снів всім.
Так. Що мені робити? Напевно, буду млинці жарити. А як я їх маю жарити? У мене вони ж будуть шкварчати. Я їх я всіх розбуду, розбужу. Напевно, е, розігрію вчорашні ваші, що ми вчора не доїли.
Бабусю, ну дай поспати. Зелень, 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 зелень.
Будити. Ігор! Вставай, буди Ангеліну, вам пора на роботу. Будіть Діану, їй треба до репетитора з англійської мови. Так, і Поліна, вставай. Тобі треба, е... Тобі треба музичну школу на репетицію до свята. А ти, ти теж вставай. Ну ти який хитрий. А Барсик спи. Ну що, діти мої, як вам спалося в бабусі? Чи снилися вам солодкі сни? Ой, а ви хоч виспалися? Я так намагалася вас не розбудити.
Та добре спалося до п'яти двадцять.
Так, давайте, валіть всі кудись. Гайда, тікайте, тікайте, тікайте. А я посплю трошки, а то заморилася.